Громада Обертина відзначила 600 років з часу першої письмової згадки про свій населений пункт. З нагоди ювілею в селищі відбулися урочистості та святковий концерт. Більше знають наші кореспонденти.
Урочистості з нагоди поважного ювілею в Обертині розпочалися біля монументу Тарасу Шевченку та Героям Небесної Сотні. Цей пам'ятник тільки нещодавно спорудили в центральному парку містечка. Він має символізувати нескорений дух українського народу та його славну історію. Власне, славною є і історія самого Обертина.
Так як історик пригадую, Микола Сабат, директор Станиславівської гімназії, він же помічник, себто заступник державного секретаря в уряді Західноукраїнської Народної Республіки. Очевидно, що можна згадати дуже багато славних людей, так само і із історії, і сьогодні. Але факт один: містечко дуже багате історією, містечко дуже славне, і хотілося б побажати, аби всі, хто мешкає у ньому, завжди відчували мир, спокій, добро, щоб родини завжди були щасливі.
До ювілею громада містечка почала готуватися ще торік. За цей час подбали про благоустрій, ремонт громадських споруд, реконструкцію соціальної інфраструктури. І хоча не всі роботи встигли завершити, результатом селищний голова задоволений.
Ми почали цей рік святкувати з січня з розколяди фестивалю. І сьогодні такий кульмінаційний день. Ми постаралися попрацювати над благоустроєм нашої центральної частини. Оцей скверик, який ви бачите, оцей пам'ятник, скверик воїнам-визволителям, там братська могила наших односельчан.
Далі урочистості продовжилися у місцевому народному домі. Громада Обертина приймала вітання від представників районної та обласної влади. Заслуги мешканців містечка відзначили грамотами, а місцеві артисти та гості з Івано-Франківської вокальної студії «Солоспів» подарували обертинцям цікавий концерт.
Заїжджаєш в Обертин і розумієш, що тут є газди порядні, які хочуть щось зробити, що тут є справжні патріоти свого містечка, ті, які не бояться вкладати кошти там, де може це легше зробити, де може десь краща якась робоча сила, де її легше знайти кваліфіковано. Вони це роблять тут саме і тут воно дає тут той результат. Тому сьогодні я хочу дякувати всім тим, хто творить теперішню історію Обертина.
Свято продовжилося виступами естрадних виконавців, презентацією страв покутської кухні та розвагами для дітей.